Хвиля рейдерських захватів докотилась і до Юр'ївського району. Невідомі юнаки у цивільному вже тиждень блокують діяльність фермерських господарств «Зоря», «Плантера» та «Центавр Агро». Більш того, як випадково виявила бухгалтер вище зазначених підприємств, останні два у держреєстрі із дванадцятого жовтня перебувають за ім'ям нового власника. Він начебто придбав процвітаюче підприємства, витративши при цьому по півтори тисячі на кожне. Аграрії кажуть, усі підписи фальшиві. Подали заяви до кримінальної поліції Дніпропетровська та Київської юстиції. У відповідь поки що тиша. Як фермери намагаються самотужки йти проти системи, бачила наша знімальна група.
І так вже тиждень. Вербуватівці як можуть борються із непроханими гостями. А їх понаїхало зо п'ятдесят чоловік. Молодики у цивільному здебільшого від камер обличчя ховають. А от селянам одразу по своєму приїзді повідомили – відтепер фермерство беруть під свій контроль. Більш того, про те, що фермерські господарства мають нового власника, говорить і Держреєстр. Про це випадково дізналась їхній бухгалтер.
Виявила, мої електронні ключі всі були м, перекриті податковою. По е, інтернету зайшла в безкоштовний реєстр е, юридичних осіб. Да, там дванадцятого числа, виходить, помінявся в нас керівник е, Швидких Дмитро Владіславович. Е, Після цього ми зробили офіційний запрос до нашого госреєстратора в Юрівську, е, Юрівського госреєстратора. Нам дали розпечатку, е, ви- витяги, значить, копію з устава, рішення засновника, на яких е, е, голова Центаврагро і План- і Плантера е, за півтори тисячі гривень м, одне господарство, друге продали Швидких Дмитру Владиславовичу. Подпись е, керівників подільна, печать е, т- теж не, не, не наша.
В госреестре юридических лиц. Подменили собственников, подали на ликвидацию предприятия. То есть пользуются э, законными схемами того, что должна там государство сейчас начать ликвидацию предприятия, они должны описать все имущество и забрать его себе. И потом по своим людям там продать и спрятать все концы.
Хлопці, яких селяни вже охрестили тітушками, законність своєї охоронної місії підтвердити ані на словах, ані на паперах не можуть. Кажуть, приманила їх сюди виключно краса вербуватівської природи.
А с чего вы взяли, что незаконно? Откуда эти люди могут знать, что это незаконно, если они вообще ничего не знают о законах?
Добре, тоді які у вас законні підстави?
Ну, я не могу вам об этом говорить, к сожалению. Ну, нет желания у меня просто.
Можливо, ви папери покажете?
Я не могу ничего показать. У мене з собою нема паперів.
А у кого є?
А звідки я знаю?
Ну, ви ж спілкуєтесь один з одним.
Ну да. Ну, мне не говорят ничего.
Ну, взагалі, ваша особиста мета перебування тут?
И мне природа нравится просто.
Однак, якщо повірити аграріям, перебування парубків вже вийшло за рамки виключно споглядального характеру. Ось бригадир одного із фермерських господарств демонструє ранішню підставну аварію, через яку він не зміг довести паливо для техніки, що має збирати соняшник. А чекати ця культура довго вже не буде.
Він вже не може чекати, він вже сипеться, він вже пропадає. Максимум тиждень можна вже нічого не вбирати. Нічого вже просто буде вбирати. І соняшник виростили гарний, хороший, і врожайність хороший, чистенький, і не дають нам робити, кормити сім'ї свої.
Вже тиждень механічне подвір'я фермерського господарства «Зоря» знаходиться під замком, аби принаймні всередину не пропустити рейдерів. Разом із цим в'їзд та виїзд техніки, яка зараз мала б збирати врожай соняшника, заблокувала ось ця автівка, на якій і приїхали невідомі молоді люди. Ба більше, приїхали не з порожніми кишенями. Один загубив пакунок із підозрілою речовиною. Поліцейські при цьому виконують лише наглядацьку функцію, а село вже тиждень живе в остраху за свій спокій.
Їх наїх- наїхало настільки багато, що батьки, коли побачили їхню кількість, а це було чорний весь центр села, вони телефонували класним керівникам особисто і просили дітей без їхнього супроводу додому не відпускати.
А от із вимогою розібратись, як так сталося, що два процвітаючих господарства їхні директори, самі того не знаючи, продали за безцінь, звернулись до Дніпропетровської кримінальної поліції та до Київської юстиції. Жодних відповідей поки що не мають. Поки триває бюрократична тяганина, протистояння загострилось. Люди, аби їх почули, сьогодні перекрили рух автотрасою. Кажуть, готові блокувати і залізничну колію.
Люди готовы на какие-то действия, вплоть до того, что вооруженные вооружатся, охотники готовы стрелять, э, люди готовы браться за лопаты, за вилы. Этот, да, нас мало, но мы готовы отстаивать то, что есть, потому что это наша земля, и мы не хотим, чтобы кто-то командовал на нашей земле.
Здесь мы родились и умрем здесь. Наши дети, наши отцы, наши прадеды и наша земля. И землю мы свою никому не отдам, никакому хозяину не отдадим. А ну, за полторы тысячи гривен продать э, фирму. Это какому надо идиоту быть? Это все в стране можно, значит, в нашей стране. А нам ничего нельзя.
Люди у розпачі. Вони зараз не можуть отримати доступ до роботи. Під загрозою врожай майбутнього року, а це мільйонні збитки. І так по всій Дніпропетровщині, говорить голова регіональної асоціації фермерів та землевласників України.
Діється по всій Дніпропетровській області. Ну, президента на підписі законопроект, який якби <clears throat> усилює боротьбу з рейдерством, але ж е, чомусь він і досі не підписаний. Верховна Рада ще дві неділі назад прийняла закон, який усилює боротьбу з рейдерством, але чомусь він не підписаний.
Тож поки що відбивати рейдерські атаки фермерам доводиться самотужки. Катерина Стрельчук, Віктор Петров. Новини П Т Р К.